Вестибулярна шваннома чи невринома – це новоутворення, другими словами пухлина, яка росте з оболонок відповідного нерва. В даному випадку вестибулярна шваннома, тобто яка росте з вестибулокохлеарного нерва. Це його офіційна назва, а в побуті його називають просто слуховим нервом. Шванноми бувають різних нервів, але найчастіше шваннома вражає саме вестибулокохлеарний нерв. В чому це проявляється? Як правило, перші прояви, це які люди відмічають або не придають їм значення, це зниження слуху або шум в одному вусі на стороні, де шваннома виростає. Друге – це порушення координації. Людина помічає, що начебто не така впевнена в ході, чи там при повороті голови її заносить, чи при якійсь фізичній активності якась нестабільність відчувається. Це найвиразніші симптоми, на які людина вперше може звернути увагу. В подальшому залежить від того, наскільки швидко вона росте і як вона здавлює структури прилеглі мозкові. Якщо вона повільно росте і повільно здавлює стовбур мозку, нерви поруч, у людини може з'являтися порушення чутливості на половині обличчя, можливо, не вся половина, а якась ділянка. У людини може виникати перекос обличчя або слабкість м'язів на стороні, де виросла шваннома вестибулярна. В більш запущених випадках, коли вона ще більше виросла розмірами, вона може призводити до порушення ковтання, до відчуття щось заважає в горлі, до поперхування, до закашлювання. З ростом шванноми вона, як правило, призводить до наростання головного болю, і коли вона досягає великих розмірів і призводить уже до так званої гідроцефалії, розширення шлуночкової системи мозку, у людини починають виникати запаморочення, можуть навіть бути втрати свідомості, погіршення зору, вплоть до втрати зору, якщо цей випадок запустити, і порушення свідомості, яке може призвести до самого поганого.
Якщо вперше виявлена шваннома маленьких розмірів, то дійсно і вона як випадкова знахідка, то тактика може полягати в спостереженні за пацієнтом і визначенні, чи наростає симптоматика чи ні, чи збільшується вона чи ні, і в подальших діях. Але тут є багато нюансів. Якщо шваннома виявлена вперше у людини молодого віку чи середнього віку, скажімо так, до 60 років, невеликих розмірів, по досвіду і за статистикою, як нашою, так і в літературі, вона однозначно буде рости майже завжди. А от у людей зрілого і похилого віку ці пухлини можуть дійсно не рости. І вони, коли виявлені в 65, 70, 75 років, невеликих розмірів, з мінімальною симптоматикою, але або взагалі без симптоматики, вони дійсно не потребують втручання. Вони потребують тактики так званої англійської see and scan, тобто спостерігай і контролюй. Тобто роби контрольні знімки МРТ через певний проміжок часу, і в залежності від того, чи вона себе проявляє якось чи ні, росте чи ні, можливо, тактика просто спостереження або лікування. Лікування може полягати в хірургічному видаленні шванноми або в радіохірургічному опроміненні. Але до цього знову є маса нюансів, які потрібно пояснити. Радіохірургічне лікування, тобто опромінення шванноми, не призводить до її зникнення, вона залишається як була, і, на превеликий жаль, приблизно в 20% випадків взагалі не реагує на опромінення, продовжує рости. А серед тих пацієнтів, яким провели опромінення і вона призупинилася в рості, через певний проміжок часу спостереження показують, через 3, 5, 7, у когось 10-12 років вона продовжує рости. І тоді приходиться вже таки її видаляти. Але видаляти опромінену набагато складніше і ризикованіше, ніж робити це в первинно виявленої. Що це стосується молодої людини, Я завжди рекомендую видалення. Чому? Тому що 100% у такої людини вона буде рости і призводити до проблем. І чим більше виросте пухлина, тим важче, складніше її буде видаляти, тим більше потенційних ускладнень. І, відповідно, навіщо наражати себе на такі речі. Далі, якщо виявлена шваннома первинно у людини ще із збереженим функціональним слухом, і вона в межах, скажімо, там 15-20 мм, то в моїй практиці ми на сьогоднішній день ще і зберігаємо слух у цих пацієнтів. Коли ж вона вже більше ніж 30 мм і далі, то оці окремі волокна, які відповідають за слухову функцію, настільки вже постраждали, що зберегти їх фактично не вдається, нереально. Тому обіцяти таким пацієнтам збереження слуху в післяопераційному періоді я не берусь і відкрито поясню. Друга проблема, яка при шванномі вестибулярній існує для всіх, це функція лицевого нерва. Постільки, оскільки слуховий чи вестибулокохлеарний нерв іде в внутрішньому слуховому проході поруч із лицевим нервом, і ріст шванноми з слухового нерва призводить до того, що вона роздавлює до стінок каналу лицевий нерв, то чим довше вона існує, чим більших розмірів, чим довше ось ця компресія лицевого нерва, тим важче його зберегти не тільки анатомічно, але й функціонально. Ми навчилися це робити. Ми фактично зберігаємо структурно його в 98-99% випадків. Функціонально ми зберігаємо більше, ніж в 90% випадків. Але якщо пухлина велика, то після операції, в ранньому післяопераційному періоді, це може бути певна слабкість м'язів на стороні, де була пухлина, так звана парез лицевого нерва чи перекос обличчя, який потребує наполегливих тренувань, масажу, вправ для того, щоб відновити його. І за півроку після операції ми маємо 94% функціонального відновлення лицевого нерва у таких пацієнтів.
Обов'язково це потрібна, хоч і невеличка, але трепанація черепа. Але можу заспокоїти потенційних пацієнтів, що кісточку, яку ми висверлюємо, ми повертаємо назад, фіксуємо, і за рік вона приростає на місце, і страхів дефекту черепа немає. Операція така не швидка, саме із-за того, що треба під максимальним збільшенням мікроскопу, із застосуванням інтраопераційного нейромоніторингу, при потребі із застосуванням ендоскопічної техніки, щоб впевнитися, що із внутрішнього слухового каналу ми повністю пухлину видалили. І така операція не може проходити швидко. На таку операцію, да, ми витрачаємо від 4,5-5 годин, інколи і 6, і 7, і 8, і все залежить від того, які розміри були, які структури вона задіяла навколо себе, наскільки злуки між лицевим нервом, між кохлеарною порцією, яка відповідає за слух, між стовбуром мозку, між нервами, які відповідають за ковтання, зір, щільні. Якщо удається легко відділяти від цих структур, це набагато швидше проходить. Якщо воно дуже сильно з ними спаяні, зрощені, це набагато довше. Ну і інколи бувають ситуації, коли неможливо її тотально вибрати для того, щоб зберегти функціональність цих структур, а пухлина до них щільно приросша, то якісь мікрофрагменти вздовж лицевого нерва, вздовж стовбуру мозку ми можемо залишати. Ведемо цих пацієнтів роками, як мінімум 5 років ми радимо бути з нами в контакті, робити контрольні знімки. Стандартно ми робимо знімки через півроку, потім через рік, через рік, через два. Ну і якщо нічого ніде не росте, то вважаємо, що все окей.